Як позбутися відчуття провини після втрати близької людини? Це коли ти постійно себе гризеш всередині. Я могла зробити по-іншому. А чому я не зробила те? Я могла врятувати. Я винна, що так сталося. А чому я тоді не подумала? А якби я знала? Тобі боляче навіть тоді, коли тобі хтось говорить: "Ти не винна", а всередині тебе ніби камінь. І ти мовчиш. А цей клубок провини не дає тобі нормально жити, спати і дихати. І здається, що вже ніколи не стане легше. Привіт! Я Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі. А також я пережила втрату. І ти повинна знати, що провина – це не покарання, це сигнал твоєї душі, що щось ще залишилось непрожитим. І ти не зобов'язана все контролювати і рятувати, бо є доля і є речі сильніші за нас. Ось три поради, які тобі допоможуть. Перше, скажи собі, що я зробила все, що могла на той момент. Навіть якщо ти зараз думаєш по-іншому, там ти діяла з того стану і з тих знань, які мала тоді. Друге, поверни відповідальність за життя й долю іншій людині, бо кожен приймає свої якісь рішення. І навіть якщо так сталося, то це його шлях чи її шлях, а у тебе твій, йди далі. Третє. Виконай просту техніку, да? Сядь у тишині, поклади руки на серце, зроби глибокий вдих і видих і скажи собі: я маю право помилятися, я маю право жити, я маю право бути щасливою, я маю право відпустити. І повторюй це стільки разів, скільки потрібно. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.